Шановні жовтоводці, вчора ви, мабуть, практично всі переглядали, як і вся Україна, програму «Новин вікна» на каналі С Т Б, в якій було піднято питання щодо проведення в місті Жовті Води флешмобу «За єдність України». Мені дуже прикро, що в такий складний час, коли і державна, і обласна, і місцеві влади за пріоритетне завдання ставлять у своїй діяльності забезпечення спокою, стабільності в обласних регіонах, містах, районах, першочергово вирішують питання безпеки громадян, докладають зусиль до забезпечення громадського порядку з метою недопущення конфліктів, інцидентів, обмежують кількість проведення масових заходів. Дехто з жовтоводців намагається вирішувати власне свої ситуативні питання, не задумуючись над наслідками у майбутньому. Сьогоднішнім своїм виступом я хочу розставити крапки над «і» в даному питанні. Дійсно, сьомого травня у виконком міської ради звернулись представники каналу С Т Б з проханням надати коментарі щодо проведення флешмобу. Начебто в них є інформація щодо переслідувань учасників флешмобу, щодо заборони проведення молоддю таких заходів, що були надані відповідні вказівки переслідувати учасників, що начебто переслідуються організатори заходу, що в них є інформація з сесії міської ради, де я надавала певні вказівки. Хто надав таку недостовірну інформацію, журналіст мені не повідомив. Перш за все, мені дуже прикро, що деякі засоби масової інформації витягують сказані слова з контексту. Тому прошу зараз разом зі мною переглянути ще раз епізод міської оперативної наради від п'ятого травня, а далі я продовжу. Дуже добре, що і школярі, які там брали участь, і студенти висловлювали свою думку. Дуже гарна ідея була мітингу, дуже гарна підтримка була інформаційна. І питання, які піднімалися молоддю, те ж саме вони на часі, і дуже добре, що наша молодь має позицію, яка єдина для нас усіх – це забезпечення цілісності і єдності нашої України. Але я таки знову звертаюсь до голів наших громадських організацій, політичних партій, зважаючи на ті події, які ну, практично другого травня відбулися в Одесі, будь ласка, інформуйте для того, щоб ми могли забезпечити безпеку наших громадян, які беруть участь у таких заходах. Ну, тепер, коли мої слова не вирвані з контексту, я хочу надати інформацію щодо повноважень міської ради та її виконавчого комітету з даного питання та прав громадян України на мирні зібрання. Ну, по-перше, хочу, щоб всі ще раз для себе прояснили, що таке флешмоб. Це заздалегідь спланована масова акція, зазвичай організована через інтернет або інші сучасні засоби комунікації.
У якій велика кількість людей оперативно збирається в громадському місці, протягом декількох хвилин виконує заздалегідь узгоджені дії, сценарій і потім швидко розходяться. Зібрання, проведене четвертого травня, важко назвати флешмобом. По-друге, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, стаття тридцять вісім. До відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать делеговані повноваження, а саме вирішення у відповідності до закону питань проведення зборів, мітингів, маніфестацій і демонстрацій, спортивних, видовищних та інших масових заходів, здійснення контролю за забезпеченням при їх проведенні громадського порядку. По-третє, Конституція України, стаття тридцять дев'ять. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Обмеження щодо реалізації цього права може встановлюватися судом відповідно до закону і лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку. Такі ж роз'яснення щодо повноважень органу місцевого самоврядування були надані журналістам Ес Те Бе. Також мені задавалися питання до того, чи надавала я вказівки особисто переслідувати школярів, учасників флешмобу, чи надавала вказівки карати директорів, чиї учні брали участь в заході, чи давала вказівки щодо складання списків учасників для подальшого переслідування. Я думаю, що переглянутий епізод із міської оперативки дає на всі ці питання чіткі відповіді. Метою піднятої мною питання на міській оперативці було отримати інформацію з відділу внутрішніх справ щодо забезпечення громадського порядку при проведенні цього заходу, а також акцентувати ще раз увагу всіх жовтоводців на питаннях безпеки проведення масових зібрань, на вчасному інформуванні про них виконавчого комітету, задля того, щоб опрацювати це повідомлення, переглянути разом з організатором кількість учасників і підключити правоохоронні органи для забезпечення безпеки під час проведення цього заходу. Чи то є потреба в підключенні медичної допомоги, чи то є потреба в підключенні Державної служби з надзвичайних ситуацій. І так, я думаю, повинні діяти всі свідомі організатори таких зібрань і беручи на себе в першу чергу відповідальність за збереження життя і здоров'я учасників, а тим паче, коли учасниками є неповнолітні діти. Хотілося б також в такий складний час для нашої країни звернутися до батьків, щоб вони також звертали увагу, в яких зібраннях, де, коли беруть участь їх діти і чи безпечно їм там буде. Спокій і стабільність, недопущення провокацій, конфліктних ситуацій, масових заворушень у місті, в ході яких можуть постраждати люди, я думаю, що це консолідоване завдання міської влади, громадських організацій, політичних партій і всіх мешканців нашого міста. Дуже хотілося, щоб всі засоби масової інформації надавали повну і правдиву інформацію щодо всіх подій, щоб ніхто не намагався вирішувати свої особисті питання, формувати свій імідж за рахунок безпеки громадян міста, щоб жовтоводці запрошували центральні канали для того, щоб створити позитивний імідж нашого міста, в тому числі і досягнення здобутки дітей та учнівської молоді нашого міста, а не так, як сталося цього разу. Говорила і буду говорити, закликала і буду закликати Наші керівників громадських організацій, політичних партій, жовтоводців, які ініціюють проведення масових зібрань, діяти тільки в межах закону, повідомляти про проведення та спільно з правоохоронними органами забезпечувати порядок і безпеку учасників. Зважаючи на нестабільну суспільно-політичну ситуацію в країні, можливі провокації та конфлікти, закликаю всіх жовтоводців провести заходи до шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні в шані і повазі до наших ветеранів, не допустити порушень громадського порядку і конфліктів ні за яких обставин. І впевнена, що будь-які конфліктні ситуації можна вирішувати шляхом консолідованого конструктивного діалогу, забезпечуючи рівновагу та баланс відносин у нашому місті.